Всім привіт! Мене звати Yevhen Klopotenko і це мій YouTube канал. І знаєте що? Я хочу сьогодні з вами поділитися одним таким універсальним рецептом, бо коли наступають часи, коли мало електрики, знаєте, постійно я думаю над тим, щоб все було універсальне і унікальне. І тому я пропоную приготувати соус болоньєзе. Із міста Болонія, <laughs> тому він називається болонський соус. Зазвичай готується з яловичини, але я хочу, щоб ми приготували його з курки, а потім ми разом з цього соуса болоньєзе я покажу, як можна робити абсолютно різні страви постійно. Таким чином, у вас буде одна така базова заготовка, коли ти щось приготував, а потім додав до однієї страви, до іншої страви, до третьої, до четвертої, до п'ятої. І таким чином у тебе супер унікальні різні страви. Можливо, ви колись приходите в ресторан і бачите в меню, що там, наприклад, у вас курячий суп є, а потім у вас є картопля з куркою, ну і, можливо, ще трошки закуска із курки. Це означає, що одна і та сама курка у вас іде і в закуску, і в суп, і везде. Це називається оптимізація на кухні, і я думаю, що зараз це як ніколи актуально, тому давайте приготуємо і не забувайте, що всередині цього відео у нас буде невеличкий розіграш, і якщо ви любите грати, то тоді дочекайтеся. І перед тим, як я почну готувати, не забувайте ставити підписку, коментар, бо завдяки підписці і коментарю наш український YouTube росте, і все більше і більше ви маєте змоги дивитися мої рецепти, бо інколи ви так просто вмикаєте YouTube, а мене там нема. Бо ви не написали коментарчик, а якщо ви напишете коментарчик, поставите підписку, то я там буду. Для приготування соусу болоньєзе традиційно використовується цибуля, морква, селера, але я в Україні знаю, що багато хто не любить селеру, тому просто треба порізати дрібним кубиком моркву, дрібним кубиком цибулю і просто все обсмажити на оливковій олії. І цибуля з морквою обсмажується, а нам треба взяти і додати туди гарний, прекрасний соковитий фарш від нашої ряба. Я думаю, що ви давно слідкуєте за мною, і я певен, що ви бачите, що я постійно використовую цей фарш, бо він соковитий, він те, що потрібен. Інколи буває, ти додаси фарш, і він стає сухим, і соус стає таким трошки суховатим. А я хочу, щоб він був соковитий, а не суховатий, тому його використовую. Тепер томатний соус. Я використовую томати або пелаті, можливо, ви бачили. Якщо немає у вас томатів пелаті, пелаті це, до речі, як сливка переклалася, томати сливка, то можете взяти томатну пасту, трішки її розвести водою, і також буде досить, досить гарний результат. За бажанням можна додати сюди кориці, за бажанням можна додати сюди багато чорного перцю, за бажанням можна додати сюди ще різних спецій, але це ви як захочете. Це така основа, з якою можна працювати. Перша страва, яку можна зробити з нашої такої заготовки, це Лазанья. Лазанья болоньєзе вона називається. І для цього нам треба взяти листи уже лазаньї. Я знаю, до речі, що ви любите лазанью, бо дуже часто запитуєте в коментарях, дуже часто на сайті шукаєте лазанья, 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 лазанья. Це якась така... Отаке у вас ставлення до лазаньї. Чого ви такі любите? Добре сирники, добре борщ, але лазанья – це для мене дивина. Але все ж таки вам покажу, як її готувати. Тому зараз візьмемо і зробимо соус бешамель. Соус бешамель – це французький соус. Українською мовою називається біла підлива. Ось так. Українізуйтеся, використовуйте, наприклад, не бешамель робимо, а білу маченкою. Тому у нас буде лазанья з білою маченкою. Звучить? По-моєму, звучить. Лазанья, коли ми її дістанемо, ми можемо поставити її, порізати, поставити до холодильнику, і вона буде, знаєте, і завтра, якщо розігрієте, і післязавтра буде вона смачна. Але ж хочеться і ще одну страву, поки лазанья запікається, поки у нас є світло. Давайте зробимо пасту. Треба її просто відварити і також частиною соуса залити, змішати, і вже можна прямо відразу сідати і їсти. Давайте це зробимо. Ось так. І зверху трішки пармезану або будь-якого іншого сиру. Це дуже смачно. І трішки зелені для кольору. І паста також готова. І третя страва, вона має назву запіканка. Ну, наша, знаєте, наша запіканка з нашою заготовкою. Запіканка з заготовкою. Картопля відварилась, я її обожнюю не чистити. Ви знаєте, що для мене чистити продукти, от скільки можна, стільки я і картоплю не чищу. Тепер я беру отак гарну кастрюльку і так витискаю, знаєте, наче із картоплі роблю, як на пісочне печиво, така наче основа для нашого соусу.
В принципі, я приготував 3 страви, а я думаю, 3 дні можна нічого не готувати, бо їжа у вас є 2 годинки, все приготували, і потім 3 дня будете це все їсти. Смачно, смачно, круто, круто. Як відповідає реаліям сьогодні сьогодення? Відповідає реаліям сьогодення. До духовки. А зараз, як я й обіцяв, у нас буде розіграш. Як відбувається розіграш? Все дуже просто. Ви коментуєте, і той, хто коментує, просто коментує будь-який коментар. Серед цих людей, серед вас, я оберу рандомно просто один коментар і подарую футболку з назвою «Щоб не їхав дах». Ось вона. А якщо ви візьмете це відео, поширите собі в сторіс, то серед цих людей я виберу і подарую набір для борщу з мого онлайн-магазину. Ось такі наші прекрасні 3 страви готові. Одна на сьогодні, одна на завтра і друга на завтра і на післязавтра також. Якщо, до речі, ви не хочете готувати, то ви знаєте, що я запустив сервіс по приготуванню їжі. Ви можете позвонити або написати повідомлення, замовити собі кухаря. Додому він прийде і за 2,5 годинки вам приготує на 3-4 дні їсти. І ви можете це не своїми руками робити, а інші люди за вас це зроблять. Тому цей сервіс називається Макітра. Переходьте і дивіться. До зустрічі!